Всім здорово, чуваки. Сейчас я вам дам быстрый анализ по ринку в ігрі Параша два, быстро і чітко. Всі ми знаємо, що Будапештич, син шлю, провалився з треском. Його капсули, ну, вообще не цікаві, ну, нікому, бля. Як, наприклад, я потратив на ці капсули п'ятеру, вибив два зайву, і вгадайте, скільки вони стоять. Ви думаєте: вау, ти так повезло, двісті, триста гривень, вісімсот, косарь, братух, дві тисячі, ти такий багатий, та йдіть ви на сімдесят гривень, бля. Фух, ну і короче, на капсулах заробити не удалось. Также на чому сейчас можна заробити? Чуваки, закупайте кейси Recoil, Галерич і закупайте, чуваки, оці дігли, ви не пожалієте сто відсотків. То, що зараз можна закупати оці стікери, брілки, це понятно, це вже кожний обжував по сто тисяч раз. Це нахер нікому не надо. Ви і так все це знаєте, ви красавчики. Но ви спитайте, що стоїть закупати оці дігли? Щас я вам приложу скріншот, якщо найду у одного китайського трейдера, він закупав такі дігли. Да, на всякий случай можна закупити там пару десят. Хвата. Field tested головою вообще повно хватить. Закупайте Recoilич. Чого Recoilич? Того, що він стоїть зараз вісімнадцять гривень. Скорее всього, його слідущим уберуть в рідкий дроп. І, скорее всього, він дасть мінімум два або даже три ікса. Просто закупіть пару сотень, вам хватить з головою. І тоді, коли його уберуть в рідкий дроп, продавайте його сразу нахуй. <clears throat> І потім ціни впадуть, можете перезакупитися. Ну, вообще, чуваки, зараз на ринку твориться, ну, такий каламбур, кожний купляє, кожний думає, що він зараз круто закупиться, потім через місяць у нього десять іксів буде, та ніхера. Ринок ще дасть нам просратися, і що нам остається делать? Ви скажете: "Керо, я вже так задовбався інвестувати, інвестувати і не ждать іксов, да, там або якісь маленькі ікси". Чуваки, всегда в крипті, в трейдингу, вообще де угодно, де ти інвестуєш, головне терпіння. То, що є історія, що він там кудись вложив і підняв на следующий день п'ятдесят іксов, це, звісно, буває, но наскільки це рідкость? Як в ка ес ти можеш угадати, що буде буститися следующим? Та ні, ти можеш примерно предположити. По саплаю, по ліквідності, но ти точно скін ніколи не вгадаєш. Всегда самий надіжний варік це був кейси. І ось я побачив скріншот у одного китайського трейдера, як він закупив ці дігли. Все, я закупився трошки. Якщо ви не знаєте, що з Арморі закуплять, закупляйте сто відсотків Fever, він іксов теж дасть. Скорее всього, скорее всього. Ви вже чули, що там добавлять кейси в Арморі, їх треба буде відкривати за зв'язки, уберуть ключі. Ця вся проча залупа, це нам дає намек не тільки на те, що зараз треба закупати кейси. Кейси, кейси і кейси. Кейси далі будуть жити сто відсотків. Я не знаю, як їх можна убити, ну, мені кажеться, це невозможно. Ну, опять же, вальви можуть усе. Но то це інвестиції, то що це ризикова херня. Ну, в то же время кейси сама надіжна. Як ви бачите, чуваки, закупляю я рекойличі, залупичі всякі, закупив трохи терміналів, теж на всякий, то що оця тема з убиранням кейсів, добавлення нового термінала возможного, хай будуть, хай лежать пару терміналів, на косарі купив, Па- закупив пару пушок, пару колекцій, і все, все, не надо там видумувати, закуплю собі Вінтергріна, закуплю ще якийсь скінчик, він виросте, дасть ікс. Та ні, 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 ні. Думайте логічно. Надо закупити ті колекції, які скоро уберуть. Тоже возможно прочитати, е, то, що убирають ті колекції, які менше всього відкривають. Уберуть оці наклейки, уберуть їх, то що вони старі, добавили нові. Ну і по суті нужна ротація. Нужна ротація сто відсотків. Що не може дві одинакових колекції бути в ігрі. Ну, це просто невигідно. Да, давно не було відосів на цьому каналі. Я просто не знав, що знімати. Якщо за це поставте, пожалуйста, дизлайк, я вас прошу, і не кидайте репортів. Я це прошу кожне відео, але це именно за репорти е, до посинення. А то я найду кожного і. Короче, йдіть нах. Напишіть в коментах, що мені вообще знімати, якщо вам не по. Я обязательно частенько буду щось викладувати, щось смішне. Буду старатися щось викладувати гарне. Підтримайте мене, підтримайте український YouTube і всіх з наступаючим новим роком. Ура! Проведіть цей час зі своєю сім'єю і е, бережіть себе.